І салют своїм. Як ви поняли, сьогодні відос про курсори. Let's go. Стандартний курсор не міняли вже як 30 років, і хочеться вже чогось новенького. Зараз ми це виправимо. Будемо починати з простого і до найтоповішого. Тому дивись до кінця. І це ось такий простенький курсор в чорному і білому кольорах. І для лівші. Ось така анімація простенька. Наступний ось такий, походу з гри Genshin. Підскажіть в коментарях, а то я не шарю. Такий доволі непоганий для лівші також є. І ось така анімація, як на мене, якась нелогічна. Нахуй логіку. Переходимо далі. Отакий вже поболі, це мені більше заходить. Тут же і анімація хороша. Наступний ось така фігура нестандартна, але користуватись прикольно. І, до речі, також є для лівші. Анімація крутиться і, до речі, хто помітив, що в нашому кольорі, став лайк. Йдемо далі. Такий в жовтому кольорі замовляли. Чисто трикутничок мінімально і анімація мінімал. І мені заходить. Let's go далі. Ну це прям люкс, мені подобається. В виді такої каплі няшної. Крутий курсор, раджу поставити його спробувати. І на лівшу є. Далі ось такий мінімалізм топовий. Звичайна анімація, але на неї є різні кольори. Розмір стандартний, малий бік. І переходимо, на мою думку, до топового курсора. Це ось такий зелений карточної масті, реально круто виглядає та має ось таку анімацію. Виглядає супер у всіх сенсах. Так, і наостанок, якщо хочеш на вінді курсор від macOS, став і насолоджуйся. Та раджу спробувати ось такий курсор простенький. Але красота в простоті, як кажуть, рекомендую. І як же встановити курсор? Скачуємо файл, відкриваємо, нажимаємо правою кнопкою на Install і встановити. А який курсор сподобався тобі, напиши в коментарях. Та всі курсори будуть в моєму телеграмі. І став лайк за Україну. Bye!